Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Metabo, а саме модель R M тридцять шість вісімнадцять L T X B L тридцять шість. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також присутній клин для можливості працювати в режимі мульчування. Крім того, звісно, сама травокосарка, травозбірник, комплект усіх необхідних кріплень та додаткове руків'я, котре встановлюється на травозбірник. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – парні вісімнадцятивольтові акумулятори. Мотор безщітковий. Висота косіння регулюється від двадцяти до сімдесяти міліметрів. Обсяг травозбірника сорок п'ять літрів. Рекомендована площа косіння триста п'ятдесят квадратних метрів. Ширина косіння тридцять шість сантиметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку дванадцять цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що дана травокосарка працює за рахунок безщіткового мотору. Це дає їй можливість працювати значно триваліший час на одному заряді акумулятору у порівнянні з щітковими. Також безщіткові мотори мають більший ресурс. Самі акумулятори встановлюються з переднього боку інструменту та захищені від потрапляння пилу та вологи. Далі хотілося б надати вашій увазі колісну базу даної травокосарки. Діаметр передніх коліс складає тринадцять цілих п'ять десятих сантиметра, задніх коліс сімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Завдяки тому, що в даної травокосарки є спеціальна технологія захвату біля краю, вона може косити навіть біля бордюра досить якісно. Як ви вже знаєте, висота косіння в даній травокосарці регулюється та має п'ять положень для більшої зручності та точності налаштування висоти вашого газону. Переходячи до травозбірника даної травокосарки, ми бачимо, що він виконаний з текстильного матеріалу. Нижня частина має пластикову накладку для більшої надійності. З верхнього боку травозбірника ми дуже добре бачимо наявність індикатора заповненості. Отже, коли травозбірник повний, даний клапан просто підніметься вверх, і ви будете знати, що вам необхідно його очистити. Як вже було сказано раніше, дана травокосарка має функцію мульчування. Сам клин встановлюється замість травозбірника з заднього боку та прикривається кришкою. Отже, травокосарка вже готова до режиму роботи мульчування.
Як вже було сказано раніше, ширина косіння в даної травокосарки складає тридцять шість сантиметрів. З систем захисту тут присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не натиснете на спеціальну клавішу, у вас не буде можливості запустити травокосарку за допомогою пускового важілю. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтеся за консультацією до менеджерів сайту tools точка net точка U A. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео, а ви, якщо сподобалось, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!